Добрий день, діти! Прослухайте, будь ласка, віршик Яни Яковенко «Вишиванка». Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової. Полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку. Візерунок рясно, буде доля красна. Я задам вам запитання, а ви спробуйте на них відповісти. Про що йдеться у вірші? Про вишиванку. Вишивали якими нитками? Чарівними. Який візерунок було вишито? Вишнева гілочка. А кого ще було вишито? Маму і дитину. Молодці, діти, ви добре справились з завданням. Пропоную ще раз прослухати цей віршик та разом з батьками його вивчити. Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько, голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Дякую, дітки. До побачення.